Я вдячний Богові сьогодні в цьому служінні, що так багато зібралось вдячних людей живому Богові, які поспішили, щоб подякувати ще Йому, щоб прославити ще Його, щоб з'єднатись із Ним, тому що Він один достойний слави, честь і поклоніння. Я нагадую один вірш із Псалма. Тебе, Господи, славити будуть усі Твої творива, а святі Твої Тебе благословлятимуть. Ось наша ціль сьогодні. Не тільки один день, а завжди ми повинні благословляти ім'я Святого Живого Вічного Бога. Ось зібрали сьогодні должники перед Богом. Подякувати Йому, прославити Його і возвеличити ім'я Його. Ми живемо в відповідальний час з вами. І я хотів би основу своєї проповіді нагадати місце Божого Слова з двадцять першої голови Ісаї, одинадцятий і дванадцятий вірш. До мене кричить із Сеїру: стороже, яка пора ночі? Стороже, яка пора ночі? А сторож сказав: настав ранок, а все ж іще ніч. Якщо ви питатимете, то питайте та знову прийдіть. Улюблені, ми прослухали ось цей вірш, який нагадує, що хто-то кричав, хто-то взивав і запитував, яка пора ночі, яка пора. І двічі він запитував: скажи, яка пора. Ви знаєте, що людей на земній планеті сьогодні більше достатньо, які кричать, які плачуть, які взивають.
І в молитві своїй вони промовляють слова: «Господи, коли Ти прийдеш?» Ми живемо з вами в особливий час. Я не буду лякати, я не буду зупинятися, але я тільки нагадаю з останньої книги Івана Богослова, шостої голови, восьмий вірш. Я тільки нагадаю, я не буду зупинятись. Про цього ангела, який сидів на цьому коні, і дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем, і голодом, і мором, і земними звірми. Я думаю, що всі ми, сидячі, знайомі з обставинами в світі, можливо, це в прямих відносинах, можливо, трошки іншими, але ми знаємо обстановку, яка є сьогодні на сьогоднішній день. В житті людей в світі так неспокійно, так страшно. І я думаю, що ми згідні з вами, що, скажімо так, ми своїм оком бачимо обстановку. В одних місцях уже є голод, і був, і проходить. В других місцях війна, і вона не зупиняється. Світ лежить, як на пороховій бочці, все важче. Хто-то із великих і всемогутніх ніби старається допомогти чим-то, але ми бачимо, що все більше руйнується, більше вбивається людей, більше стає інвалідів, калік, сиріт, більше зла на цій землі. Ми бачили з вами і до того, особливо два останніх роки, оці мори. Ми сьогодні не вивчаємо системи, хто це запровадив, звідки це сталося, але ми бачимо результати, ми бачимо положення, що тисячі мільйонів людей, які помирають від тих чи інших захворювань. Ми бачимо, що на землю йдуть суди Божі в більшій і більшій мірі. І тихше і легше не стає. І ось ми слухали ці слова. Це велике запитання, які взивали і запитували сторожа, яка пора ночі.
Сьогодні багато людей, які в переживаннях, які в страху, які у війні, яких уже немає, або хто-то став інвалідами, хто-то лежить паралізований на ліжку, хто-то в голоді, не має чим покормити дітей, хто-то не має самої елементарної медицини, щоб допомогти собі чи кому-то іншим, вони взивають до живого вічного Бога. Ви знаєте, можна молитися, можна просити, але можна і жалуватись перед живим Богом, сказати, чому, Господи, доки, доки будемо терпіти, доки будемо чекати. Ви знаєте, що, кажуть, в народі дуже важко це очікувати, чекати. Сьогодні Бог поставив тебе і мене на сторожовій башті, щоб ми стояли і взивали до живого вічного Бога. Ви знаєте, що відповідь пролунала: настав ранок, але все ж іще ніч. Саме важка сторожа, самі важкі години – це ранком. Сидять водії, сидять брати, які проходили службу, які були на постах. Сидять ті, які хворіли і ночі не досипали. Сидять ті, які взивали за дітей своїх вдень і вночі і чекали на поміч від Бога. І ми знаємо, що дуже важко це чекати. Дуже важко це дождатись цього ранку. Діти Божі, народ Божий, сьогодні ми з вами знаходимось в особливий час. Колись Бог казав до свого народу, який вийшов із полону: я вивів тебе могутньою і сильною рукою. Ти побачив мою силу, мою славу, мою велич. Я поселю тебе в обітовану землю, де тече молоко і мед. Я буду кормити тебе маною, перепілками, делікатезом. Але сьогодні, друзі, ми живемо і всі ми маємо великі благословіння від святого живого вічного Бога. Для нас, для тебе ще Бог подав ще більшу птицю. Хто-то каже, вже мені надоїла.
Це Бог благословляв і благословляє. Це Бог вів і провадив тебе по цій земній дорозі. Але казав, пам'ятай, це обітницею, пам'ятай, коли тобі буде добре, коли ти побудуєш доми, коли ти будеш жити, коли будеш насолоджуватись життям, коли будеш мати всі благословення, пам'ятай, що це моя рука дала для тебе. Друзі, дуже важливо, що ми не забули, хоча що все це ми отримуємо від святого живого вічного Бога. Що ми не сказали, це я закінчив коледж, це я продвинувся, це в мене доходи, це я побудував кесл, це я розвернув бізнес. Пам'ятай, що все це дала Його свята і велика могутня благословенна рука. Пам'ятай, що Бог вів тебе і провадить тебе. Українці, які ви приїхали до нас останні два роки, я маю на увазі, пам'ятайте, я знаю, що вам добре, я знаю, що ви в дістатку, в спокої, в мирі, в благословінні, маєте можливість бути в Домі Божім. Пам'ятайте, що ваші земляки сьогодні не мають цього, вони плачуть і кричать, особливо південь-схід. Вони в голоді, в недістатку і в страшній небезпеці. Пам'ятаймо, що все це вів і благословляв тебе святий живий вічний Бог, не ми. Це Він тобі давав пам'ять, це Він тобі давав мудрість, це Він тобі дав можливість закінчити коледж, це Він тебе влаштував на роботу і благословив тебе клієнтами, твій бізнес, і все це від Нього, від святого і милуючого живого вічного Бога. Друзі, ми живемо в той час, коли кричать багато сторожі, яка пора ночі. І нам сьогодні дуже, дуже добре. Хто-то каже сьогодні, можливо, да все не так, як би хотілося. Хто-то каже, не такі доходи. Хто-то каже, дім замалий. Хто-то каже, заплата замала. Але я хочу нагадати місце апостола Павла до Римлян восьмої голови, тридцять другий вірш. Тож, це, тож же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Слава Господу! <coughs> Той же, хто сина свого не пожалів, а віддав за всіх нас, що ми були Його. Як же він не дасть всього, друзі? Хто-то даже, можливо, не має всього.
Але є більш дістатки, як ми потребуємо. Все це створило, все це дає, і все це вінчає благословіннями і славою своєї рука святого живого вічного Бога. Нам потрібно, друзі, пам'ятати, як сьогодні важливо в той час пам'ятати, що ми маємо основу, це Його Слово. І основа Його тверда і не шатка, не шатається, церква Його йде, церква Його служить Йому, церква Його зростає, церква Його поповнюється спасенними душами. І сьогодні ми живемо в такий час, коли дуже багато всього є, особливо в інтернеті, всяких наук, всяких релігій, всякого вчення, всякого заблуду і всякого нечистого, друзі. Колись, коли ми виростали, було два кольори, ми знали. Це був білий і чорний, але сьогодні дуже популярний став, особливо в християнстві. Це сіренький він. Добавився ще. Сьогодні можна багато дечого. Сьогодні ми багато дечого собі дозволяємо. Сьогодні ми кажемо, що і це не гріх, і це можна. А можливо то, що наші діди, коли то страдали, можливо, і думаємо, що, можливо, це не зовсім правильно. Але церква Божа, вона є жива і діяльна. Церква Божа сьогодні поповнюється святими людьми. Як важливо сьогодні бути сторожем, стояти вдень і вночі і пам'ятати, що служіння, яке ми маємо, служіння, яке Бог дав для нас, сім'ї, які Бог дав для нас, дітей, які Бог дав для нас, це вони належать Йому. Друзі, ми часто буваємо незадоволеними. Ми часто буваємо, вибачте, і обзиваємо своїх дітей, і жінок, і навпаки чоловіків. Багато є незадоволень. Знаєте чому? Тому що ми все маємо. Но пам'ятайте, коли кого-то не стає, ми плачемо і взиваємо. Бог може забрати. Ти незадоволений сьогодні? Бог забере. Ти будеш плакати. Пам'ятай, що ти нікому не потрібний. Ти нікому не потрібний. Ціни своєю половиною, яку Бог дав для тебе. Ви знаєте, стала страшна аварія два тижні тому назад. І ці батьки, яких діти потрапили в цю страшну ситуацію, ви знаєте, скільки вони плачуть і моляться, ви знаєте, скільки вони переживають. І якби не Бог, Могло б обернутись по-іншому. Але народ Божий, але сім'я постить, молиться, плаче: Господи, восстанови. Господи, поверни здоровими і повноцінними. Друзі, ми деколи так думаємо, що все це нам випадково. Ми деколи думаємо, що все це воно нам приходить зовсім дармо, але потрібно платити ціну. Потрібно платити нашим служінням, потрібно нам заходити в таємну кімнату, потрібно провіряти своє положення перед святим, живим, вічним Богом, потрібно ставити себе на вагу. Приближаються жнива. Приближається жниво, для декого воно вже прийшло, але ми з вами його очікуємо. Ми чули в останній книзі, що всі ці суди йдуть на землю, ми бачимо то там, то тут. Дяка Богу, і Бог зберігає нас. Но ми не знаємо, як повернеться і будуть зміни. Особливо Дух Святий каже, що будуть і прийдуть зміни в цю країну. Я впевнений, що ми очікуємо всі на краще, на лучший добробут, на лучшу економіку, але якщо буде в іншій формі. Друзі, йдуть жнива. Нам необхідно нагадати сьогодні святому Богові, ми несемо. Люди знемагають, падають. Я запитував декого з довгожителів в цій церкві, кажу, як ви, як ваше положення, як ваш стан, важкий стан, я знаю, я, я бачу, і ми знаємо, плачуть, кажуть, ми вже і знемагаємо, ми вже не можемо, немає зміни. Молимось і постимо десятки років, а зміни немає. Все ухудшується. Друзі, ми живемо однією сім'єю. Ми живемо, які можемо нести одні одних. Ми живемо і знаємо, що є той, який ім'я йому дивний і чудний порадник, який може змінити і може благословити. Молодь, діти. Сьогодні багатьох немає на цьому місці. Моє прохання, прохання батьків, прохання дідусів, прохання церкви. Ви можете зробити багато дечого. Через вас Бог може зробити великі зміни для багатьох молодих людей або старшого віку людей. Ідуть жнива. Для тебе, церква, є сьогодні великий шанс, є велика потреба. Сьогодні крик душі сьогодні людей.
Настав ранок, але ж все ще ніч. Багато людей, які живуть в темряві, в грісі, в неправді. Як необхідно, щоб їх просвітив святий живий вічний Бог. Як необхідно, щоб Бог їх приблизив до себе. Як необхідно, щоб радуватись з ними. Як необхідно сьогодні, друзі, які ми сидимо, як необхідно підняти ще один колосок, який впав. Пройшли жнива, закінчилось літо, а багато ще є тих, які не спасені. Друзі, як необхідно сьогодні підняти то, що загубилось. Як необхідно його направити в це русло до живого вічного Бога, який може благословити і який може поміняти. Як необхідно сьогодні нам, зрослим, переглянути своє життя і слідувати за святим вічним Богом, пам'ятати, що все це ми отримуємо від живого вічного Бога. Все це Його рука, все це Його милості і все це устройство, яке ми маємо навколо себе. Це сотворила Його могутня рука для тебе і для мене. Коли ми маємо все, коли ми в добрих умовах і в великому дістатку. А якщо це зміниться? Два тижні тому назад молода дівчина розказувала вірша. Якщо це зміниться, коли прийде голод, якщо втратиш роботу, якщо втратиш здоров'я, якщо кого-то не стане, якщо втратимо свободу, яка є, як ми тоді будемо дякувати Богові? Чи зможемо ми тоді дякувати Богові? Ми стоїмо всі перед живим вічним Богом. Я дякую Богові за ще одну можливість, яку дає для нас. І моє бажання, щоб Бог дав нам цю велику радість зустрітися з Ним. Ми не знаємо хто, не знаємо коли, ми не знаємо, як це буде, але може бути в різній формі. Нехай Бог допоможе, щоб ми з радістю Його зустріли. Йому хай буде слава. Амінь.